Дональд Трамп заявив, що планує чергову телефонну розмову з Путіним і знову наголосив, що має чудові стосунки з господарем Кремля. У Трампа запитали, чи планує він після телефонної розмови з президентом Зеленським та лідерами коаліції охочих найближчим часом поговорити із Путіним.
Після вашої телефонної розмови з президентом України Зеленським сьогодні, чи плануєте ви найближчим часом поговорити з президентом Росії Путіним?
Що то що?
Якщо ви будете розмовляти з президентом Путіним у найближчому майбутньому?
Я буду так. Я буду. У нас дуже хороший діалог.
Водночас низка західних ЗМІ після саміту у Парижі повідомила, що спілкування Трампа з європейцями та Зеленським не склалося. Видання Axios, Bild, Politico, The Wall Street Journal та інші пишуть про напружену розмову європейських лідерів і Зеленського з Трампом. Трамп заявив лідерам ЄС, що вони фінансують війну за рахунок закупівель російської нафти і повинні припинити постачання з Росії, а також тиснути на Китай, аби той зробив те саме. Також від Трампа не прозвучало чіткого підтвердження, яку підтримку можуть надати США європейським військам як гарантію української безпеки. Більше того, після розмови з європейськими лідерами Трамп розмістив у своїй соцмережі Truth Social спільну фотографію з Путіним, зроблену на саміті на Алясці. Чи не здається вам, шановні друзі, що Трамп значно краще знаходить спільну мову з Путіним, ніж з лідерами Європи та України? Як ви думаєте? Напишіть думку в коментарях.